Давай, Міка, ходімо, навіщо ти цю картоплю збираєш?
Я їжу в дорогу беру.
Та капець, ходімо, я з тобою поділюся, в мене є їжа з собою. Давай, ходімо, бо зараз оцей гном-чарівник, він нас знайде тут. І що тоді будемо робити?
Біжимо, біжимо, біжимо.
А? Що ми тоді будемо робити, якщо він нас знайде?
Біжимо.
А якщо селяни здадуть?
А,
Капець, слухай, щось я про це не подумав.
так, вони можуть.
Так, в селищі залишатися ми 100% не будемо, нам треба знайти якесь місце.
Сподіваюсь, що нас ніхто так-то не бачив.
Ну, тебе та точно. В тебе зелений оцей одяг твій, ти дуже зливаєшся, так скажемо, з травою.
Ну, тоді добре.
Диви, які тут, нічого собі, які тут гори. Тут нам потрібно якесь місце, щоб ми могли щось зробити, якусь, не знаю, схованку для нас.
А куди ми саме йдемо?
Зрозуміла? Може тут десь заховатися?
О, слухай, а може там на горі?
Та ну, там буквально декілька блоків, диви. Мені здається, що це погана думка там ховатися.
В сенсі декілька блоків.
Ну, он, бачиш, там навіть не закопаєшся. А якщо ти почнеш щось будувати, то тоді це буде дуже помітно. Що тоді робити, а?
Ну так, і дістатись туди важко.
Давай, може прямо тут. Закопаємось зараз і все.
Слухай, може, в печері?
Та ну, вона ж просто відкрита. Ми можемо тут...
А ми зачинимо.
Ні-ні-ні, давай ми тут щось поставимо для того, щоб для того, щоб відволікати.
Відволікти.
Так.
Ну, добре, тоді потім поставимо.
Треба ще буде камери встановити. Давай я тут камеру поставлю. Опа, камера перша є. Давай тут на горі десь ще камери поставимо. Починай копати в центрі, чуєш?
А куди йде?
Ну, в центрі, вниз давай.
Напевно, тут.
Будемо зараз туди копати і спробувати. Знаєш, про що я зараз подумав?
Про що?
Треба буде поставити камеру у селищі. Якщо ми побачимо, що там оцей гном, чарівник лазить, то тоді будемо знати, будемо готові. Так, зараз я тут щось накидаю таке.
Ага.
Ану, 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 ага. Ага, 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 нормально.
Що ти? Ти мене закладаєш тут чи що?
Та чого ти кричиш? Нікого я не закладаю. Так, зараз це ми сюди. Я взагалі-то тут намагаюся замаскувати тебе, а ти тут кричиш. Все, нормально. Мені здається, що так досить непомітно.
У гроб?
Та який гроб? Нема тут жодних гробів. Так, це все діло є, я йду до тебе. Я йду, я йду, я йду, я йду. Так, камери ж я натиснув. Так, камери я активував. Нічого собі. Ти що тут копаєш, так?
Ага. Ну, трішечки.
Хе-хе-хе. Так, давай зараз я допомагати буду тобі. Тут зверху буду прибирати все такі штуки. Нам тут велика кімната потрібна чи ні? Давай, ну нормально таку зробимо.
О, навіть не знаю.
Ось сюди, ось сюди. Я гадаю, що такого буде достатньо. Так, це в нас є. Треба зробити ще якісь кімнати, як буферні зони чи щось таке, щоб можна було там ще заховатися.
Що-що?
Ну, щоб можна було ховатися. І давай камеру одразу. Бац. Бац, сюди. Все нормально.
Так, Міка, чуєш? Тримай.
А.
Нехай в тебе також буде два зілля невидимості. Якщо що...
Що, прямо зараз пити?
Ні-ні-ні-ні-ні. Це якщо гном-чарівник нас якимось чином розкриє, дізнається, де ми знаходимось, тоді, якщо що, вип'ємо.
Все добре, я зрозуміла. Що тут, ліжко встановлювати чи що?
Так, давай встановлюй. Я побіг у селище, спробую встановити десь там камеру, добре? Так, опа, сюди.
Угу, добре.
Все. Друзі, цей гном-чарівник, він нас переслідує вже досить довго, і ми все ніяк не можемо від нього відірватися. Може якось зробити, щоб він слід наш загубив чи щось таке? Слухайте, а може мені не в селищі камеру встановити, а десь отут на горі? Я буду тоді ніби як птах спостерігати. Слухайте, це реально крута думка. Так, напевно, так і зробимо. Сюди залазимо. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Десь отуди поставити камеру, причепити, і цього повинно вистачити. Так, отак, отак, сюди, сюди, обережно. Головне не впасти, бо тут вже досить високо. <gasps> Ого, це було дуже близько. Так, ну все, я вважаю, що тут можна вже встановлювати камеру. Такої висоти достатньо. Ану, давайте перевіримо. І так, тут нормально все видно, все, супер. Йдемо назад до Міки, повертаємось на базу, так скажемо. Оп, спускаємось донизу, донизу, донизу. Мене ще дуже-дуже гарно видно тут через мій оцей костюмчик. Бачите, він такий синьо-червоний і не заховаєшся. От, може, біля води, але червоного біля води нічого немає. Ну, хоча ні, почекайте, є якісь квіточки, але вони дуже маленькі. А я великий. Я ж не можу бути як велика квіточка. Міка, я тут! Я повернувся.
Чудово.
Давай мені щось, я туди в печеру віднесу, щоб відволікати увагу. Оце ти двері поставила.
А що, красиві, скажи?
Мимо такого точно не пройдеш. Ну, нормальні, нормальні. Давай, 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 швидше. Видавай мені щось.
А, так, що можна? Скриню, мабуть, верстак, пічку, факел.
Давай. Пічку, може. І може стілець якийсь. Або давай оцей заберу.
Ні!
Чо?
Це сюди.
Чого кричиш так? Я ж перелякався. Давай, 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 швидше.
Ну, ти не то береш. Ну, може, ось цей?
О, ну добре, давай. Я гадаю, що цього буде достатньо. Все, я побіг, зараз повернуся. Так, швидко, швидко, швидко. І будемо, напевно, після цього спостерігати через камери за тим, що відбувається довкола. Так, ставимо скриню. Ставимо, давайте отут викопаємо, ставимо крісло. Далі я беру верстак, його поставимо тут. В нас також є факел, який ми встановимо ось з цього боку. І давайте, знаєте що? Давайте зробимо отуди ось таку штуку. Так, ану, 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 сюди, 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 сюди. Я вважаю, що це непогано. Я вигадав, так, ану, оп, застрибуємо і полізли. Все, нормально. Так, повертаємось до Міки. Я йду, чуєш? Так, опа, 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 сюди.
Так, давай.
Все, всюди я камери встановив. Там камера є, тут камера є.
Там камера є, всередині камера також є.
Вітай.
Нормально. Мені здається, що я поставив камери всюди, де тільки можна. Нічого собі ти тут наставила.
Угу.
Капець. Так, давай ми оберемо.
Тобі подобається?
Угу. Ось сюди будемо лізти, чуєш? Під стіл. Так.
Ого, оце ти так придумав.
Сюди. Так, це я. Ану, ось сюди.
Так, зараз потрібно знайти стілець.
Тут треба зробити якийсь люк.
А ось він.
Зараз ми отак його встановлюємо. Далі робимо ось таку штуку. І дивись, Міка, тепер тут є секретне місце. Воно реально секретне, нічого собі. Просто під стіл сюди.
Це круто.
Сюди нелегко пролізти, до речі. Треба бути не досить товстим, щоб залізти. А гному цей товстий. Може він не пролізе, а? Як вважаєш? Так, нормально.
Напевно, так.
Викопуємо тут трішечку таку невеличку кімнатку. І будемо зараз ще дещо робити. Ось сюди зробимо ось так. Ага. Супер. І теж невелику кімнату зробимо ось тут знизу. Міка, я все завершу.
Чудово!
Зараз будемо дивитися через камери за тим, що відбувається в селищі. Якщо, слухай, якщо цей гном, він може ж підкупити селян, дати їм смарагдів і все.
Реально, а він може.
Він реально це може зробити, може навіть їх начаклувати. Все, я вилазю до тебе сюди. Ану, опа. Все, оце я розумію. Так, ну що, будемо дивитися? Давай, відчиняємо. Так, відчиняємо.
Так, зараз я.
Яку камеру? Третю? Ні, третю це наша.
А ти, ей, ей, а підключи мені камери також, додав там доступ.
Що? А, давай, зараз. Все, воно працює. Так, доступ в тебе є. Друга камера це куди? Друга камера, ага, це наш вхід, я його навіть не впізнав. У нас там відчинено? Ні, зачинено, нормально. Перша камера це печера. Третя камера це... Ой, я тебе бачу. Четверта камера це селище.
Привіт.
Ану, я бачу, селяни там он бігають. І нікого не бачу. Він, якщо що, він йде ж за нами. Може, він буде зараз проходити повз оце селище, і він може бути тут, друзі.
Ну, скоріш за все.
Тому треба...
Диви, я бачу, з пещери.
О, я бачив ще! Так, я теж побачив. Он він, дивіться, він нас наздогнав. О, ні.
Він справжній гном.
Ага, реально. Зараз будемо дивитися, що він буде робити.
О, він там з селянами розмовляє.
Я бачу. Сподіваюсь, що селяни нічого такого йому не розкажуть. Бо якщо розкажуть, то в нас будуть певні проблеми. Диви, він на них замахується своєю цією сачком, оцим палкою.
Угу.
Ану, ану. Цікаво, якщо селяни нас не видадуть, я буду просто в шоці, бо мені здається, що вони продадуться.
А якщо видадуть, вони ж можуть.
Тоді ми спалимо їх селище. Хе-хе-хе-хе.
Помстимося по-справжньому. Ого! Ти це бачила?
Ого! Виходить, дійсно ніхто нічого не відповів. Це якось недобре.
Серйозно? Так селяни нормальні такі хлопці, вони нічого не розповіли йому, здається, бо він їх просто знищив, розщепив на якісь атоми чи молекули. Так, ну він бігає по селищу. До речі, ми до коваля не завітали і не подивилися, що в нього в скрині лежить.
Так.
А, це помилка. Може, там зброя якась була і можна було б здолати цього гнома-чарівника?
Диви, він нас все ламає.
О, ого!
Трощить просто.
Реально? Слухай. Це треба щось робити. Це треба, я не знаю, може піти туди до нього якось його сокирою бахнути, а? Чи гадаєш він...
Ага, він як тебе зачарує потім.
Ну так, ти маєш рацію, Міка, він знає закляття всякі.
Або подиви на селян тільки.
Так, добре, все. Я передумав, я туди не піду. Я бачив, як вони розлетілися, ніби якийсь фейерверк, і я, ну уж точно так не хочу.
Він такий злющий.
Слухай, він бігає там, а ми зовсім в протилежному боці. Тому я вважаю це успіх, правильно? Він реально думає, що ми знаходимося тут у селищі.
Напевно.
Нормально, там он ще селяни ховаються за кузнею, бачиш? О, ні.
Угу.
Так, сподіваюсь, він їх...
О!
Ого!
О!
Що це було?
А він так вміє?
Він телепортується! Та він нас може за секунду наздогнати! Як ми від нього втекли?
А як він саме може телепортуватись?
Я не знаю, він, здається, знає якісь чари чи що. О, вже тут.
Слухай, а може, не знаю, він там домівки перевіряє?
Капець. Що? Слухай, реально? Він може... О! Блоки літають, ти бачиш? Ого, він просто жбурнув оцей блок дерева.
Це далеко жбурнув.
Ага, я бачив. Капець, якщо він зараз шукає нас там по домівках, то тоді в нас проблема, бо будинків тут не дуже багато.
Ох, він пересувається до нас.
О, ні, о, ні, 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 ні. Ну ні.
О!
Що таке?
Я бачила, як він там чимось стріляє.
Я щось почув, але не зрозумів, що це. Мені здалося, що тут хтось шурхає травою якоюсь, чи що.
Це як лози чи що?
Міка, де він? Він же біля нас? Ага, я бачу. Бачу. Він реально дуже близько вже підібрався. Та капець! Він що, серйозно нас якось...
Я так швидко.
Він може нас якось тут знайти? Я не вірю в це. Ну це реально...
Це може.
Ну як? Ми тут так заховалися, тут блоки оці валяються. Воно, ну я б сказав, досить непомітно. Просто згенерувалася якась маячня та і все. Таке дуже, дуже часто відбувається в Майнкрафті.
Ага, я бачу, що ти тут наробив.
Ну а що? Нормально все, диви, там все під контролем. Ой, ти чуєш це?
Він там стрибає.
Він ближче підійшов, і камера почала ловити звуки. Ого. Куди він йде? Він в печеру зайшов, Міка.
Ого!
Так, диви, він див. О, ні!
Він спалює мій улюблене крісло!
Так, це проблема.
Мій диванчик!
Твоє крісло. Твоє крісло. Диви, я там драбину зробив, можливо, він туди залізе. Ха-ха. Можна спробувати його там зачинити. Нічого собі, він навіть там усівся ще. Йому, напевно, подобається сидіти.
Фу!
О,
Воно розтрощилось.
воно просто розлізлося, це крісло. Капець. О, він знайшов драбину. Так, диви, поліз донизу. Я б зараз швидко вибіг і забудував його.
Потрібно було пастку там зробити.
Я б його забудував, от серйозно.
Ну, сиди вже тут.
Ну, та ну, зрозуміло, що я не встигну вилізти. Так, диви, він тут намагається. О, він спалив факел і. Ой, він підсмажує камеру, але вона броньована.
О, ні!
Вона броньована, нормально все. Там захищено від температур від низьких і від високих. Тому не повинно нічого такого трапитися. Лише такі дефекти візуальні. І все. Так, він виліз. Він виліз і треба дивитися знову.
Ох, це недобре.
Так, де камера ця? Ага, ось побачив. Він дуже близько ходить до нашого входу. Чому він так близько ходить? О!
Він просто розбирає це все.
Та ну! Ну куди? Ну я замаскував!
Це нам гаплик.
Я зробив маскування тут на 100%. Як він? Ну не може бути такого. Слухай, я хочу вірити в те, що він зараз декілька блоків попіднімає і піде звідси. Бо нічого тут не знайде.
Може, він щось шарить, типу, з приводу генерації?
Або в нього є якісь чари, які можуть показувати наші сліди. Тобто, де ми були, наприклад, протягом 24 годин останніх.
Він що, як пес чи що?
Ну, я не знаю, у песа в нього нюх і вуха, він непогано чує все.
Ага.
А цей, він же старий. Я не знаю, в нього тільки чари. Він може тільки на них якось опиратися та й все.
Навіть на дерево позакидував все.
Та ти диви, він повністю все тут розібрав. Залишається тільки знайти блок, власне, який є люком. І я не знаю, він знайде його чи ні.
Слухай, а може ми будемо в іншу кімнату пересуватись?
Фу, так, реально, Міка, давай, ми дуже близько сюди, давай, під стіл, швидше. Давай, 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 давай.
Ой, а мій комп'ютер, а ми ще усе так залишимо стілець.
Та залишайся, нехай воно тут буде, байдуже на це все. Давай сюди, головне, щоб ми живі залишилися. Все, тут я зачинив, отут люк, якщо що, отуди можна ще нижче спуститися.
Добре. Ага, так.
Так, давай камеру знову підрубаємо. Друга камера.
Ага.
Він стоїть, щось видивляється ліворуч. Там, здається, був якийсь будинок. Я бачив, там ще щось було, чи база якась, якихось бандитів, чи щось таке. Так, диви, він йде туди. Він пішов.
Фух. Міка може вилізти та накидати там знову землі? Хоча це паливо, капець.
Ні, це дуже паливно.
Так, ти маєш рацію.
Він трощить їх базу.
Давай. Давай. Він реально трощить базу, я просто не бачу туди.
Ага.
Давай, поки він там трощить базу. Так, мені можна вилізти в нашу кімнату попередню, чи не можна?
Ой, можна.
Я не знаю. Я забираю твій ноутбук зараз. І стол. Ні, столик не буду забирати. Так, ведмедика заберемо, ліжко заберемо одне, крісло заберемо.
Ти думаєш, це щось небезпечне буде?
Я не знаю, Міка. Я заходжу, мені не подобається.
По камерам там жах коїться.
Так. Так, це сюди ставимо. Ліжко тут. Це... Давай тут, до речі, камеру ще поставлю. Ой, я прямо її на стелю причепив. Нормально, мені подобається.
Обережно, давай швидше сюди.
Та я намагаюся. Диви, тут стілець, так, тут ведмедика і ноутбук на, це тобі. Все, так, де він, що він там робить? Він, ого!
Він там просто стрибає.
Ого, я бачу його. Он він стоїть. Скільки до нього там? Два блоки? Так, здається, два блоки. Ні-ні-ні-ні, що це за чари? Вони руйнують усе! Він зараз... Здається, він побачив. Все, Міка, він побачив. Він стоїть. Так, все, він побачив люк, він його знищив.
Що він? О! Він його знайшов.
Ні-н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 і. Так, що робити, що робити, що робити? Він спускається? Він зараз буде спускатися. Або ні. Я не знаю, він там стрибає щось і кричить.
Ой, такої.
Здається, він з'їхав з глузду. <gasps> Міка, він спускається. Давай донизу, швидше. Давай, спускаємось сюди. Так.
Пішли.
От сюди в люк, стрибай.
Ведмедик.
Швидше, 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 швидше. Я зачиню. Так, оп, все, супер. Давай ще, знаєш, що зробимо тут? Ось так. Відійди в сторону, в сторону відійди. Так, все.
О, це надійно буде.
У-у-у! Капець. Давай слідкуємо. Так, четверта, третя камера. Де він? Він ще не відчинив двері.
Розказуй мені все там.
Та я розказую. Ти що, під'єднуйся теж до камери, чуєш? Він тут.
Ага.
Він тут, він біля столику стоїть. Так.
Все ж таки він ці двері побачив.
Та побачив, побачив. Але ось тут... А, він тут теж намагається камеру знищити.
Він дуже не полюбляє ці камери.
Може він думає, що він її знищить, але камері байдуже на все це. Хе-хе-хе. Камера нормальна. Так, давай слідкуємо за ним. Я сподіваюся, що він не зможе знайти наше місце, яке знаходиться отам знизу.
Сподіваюсь, я так нервую тут.
Так, нормально все буде. Нормально.
Він там просто стрибає на кроваті.
Давай. Ага, я бачу. Вона йому сподобалась, здається. Так, це непогано. Нехай він тут пострибає і піде звідси геть. А ми залишимось сидіти тут, і коли, не знаю, може через декілька днів, коли трішечки тут відсидимось. Ого, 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 що він робить?
Та там чари накладає.
Він ще якимись зірочками тут стріляє, чи що? Що це таке? Я нічого не розумію. Здається, він з'їхав з глузду.
Мені здається, він чари наклав.
Серйозно. Він все, він пішов? Серйозно? Супер, слухай.
Це такое.
Так, а ну. Все, він тікає? Чи він до селян?
Що він робить? Я нічого не розумію. Але, диви, ми тут заховалися, і в нас все супер. Він якимось... О, він зник! Ти бачила?
Вау! Просто отак, бац, і зник!
Просто. І його немає. Що це таке?
Так!
Куди? Що це за чари?
Я сподіваюся, що ми це його останній раз бачили.
Може він чари якоїсь невидимості там використав, а?
Або, може, в свою нору пішов.
Так, збільшуємо свою оцю нору і будемо зараз тут сидіти деякий час. Бо якщо він там в невидимості, і коли ми виліземо, то нам капець і все.
Ой. Оце так потрапили ми сюди.